Але насправді, перш ніж розбиратися в цій ситуації, кого куди звільнити, треба, напевно, пояснити людям, а що ж це трапилося з цінами, чому вони зросли? Чи це звичайна спекуляція, чи насправді є якесь реальне економічне підґрунтя? Ми говорили якраз про коливання курсу долару, згадували тут різні ситуації, але чому ціни підскочили? Петро Іванович, будь ласка, на вашу думку, тому що ви саме представляєте виробників.
Ну, якщо говорити про ріст цін на лікарські засоби, то дійсно він відбувся. У мене є таке от переді мною графік, що який показує реальне збільшення цих цін.
Так.
Це дослідження є таке, система дослідження ринку farmrada компанії Маріон, якою користуються абсолютно всі на сьогоднішній день на, на ринку України. І вона свідчить про те, що якщо говорити про вітчизняні лікарські засоби, в минулому році почався ріст цін на лікарські засоби з вітчизняного виробництва, починаючи з вересня е, минулого року. Вартість однієї упаковки, середньозважена вартість, середня ціна на одну упаковку ліків вітчизняного виробництва в минулому році на, на вересні місяці становила чотири гривні сім копійок. Та ж сама упаковка вже в січні місяці минулого року коштувала чотири гривні п'ятдесят вісім копійок. Тобто вартість, середня вартість ліків виросла на двадцять два відсотки, якщо говорити в відсотках. Хочу при цьому зауважити, що курс долара за той же самий момент виріс із середньозваженої вартості курс долара чотири гривні вісімдесят шість копійок у вересні місяці до вісім гривень тридцять одна копійки у січні місяці. Тобто це сімдесят один відсоток.
Тобто головна причина, на вашу думку, тобто як представника саме виробників, це курс долара.
Да, то я хочу сказати, що насамперед, насамперед, то що виросли ціни вітчизняного виробництва, те ж саме можна сказати про імпортні препарати, вони впряму прив'язані до курсу долара, хоча хочу зауважити, що вони виросли тільки на сорок дев'ять з половиною відсотків. Знову повторюю, я говорю про середню ціну. Безумовно, є, зустрічались випадки, про них, напевне, ви будете всі говорити, що є якісь там поодинокі випадки, коли ціна росла значно вище, але з цими випадками треба розбиратися, в кожному конкретному випадку вивчати, чому так сталося і хто, хто порушив, ну, як би мовити, загальну тенденцію на ринку. Да?